Які перепони тут є і по створенню цього міжнародного трибуналу, і не тільки зараз всі ці деталі з Романом Єделєвим будемо обговорювати. Це виконавчий директор Української асоціації міжнародного права. Пане Романе, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ми маємо е, бажання, е, маємо там підтримку з боку деяких країн по створенню цього спеціального міжнародного трибуналу. Чого ми не маємо ще, щоб якомога швидше його створити і справу туди перше направити?
Ну, якщо коротко, то ми не маємо остаточного рішення з приводу того, як цей трибунал повинен діяти і як забезпечити найбільшу його міжнародність. Справді, ми маємо підтримку переважної більшості країн світу. Українська дипломатія дуже наполегливо працює над тим, щоб переконати найбільші держави в необхідності створення такого спеціального трибуналу щодо агресії. І е, нам далі от потрібно якось формалізувати е, сам формат роботи цього трибуналу. Тобто він створюється через Організацію Об'єднаних Націй, в якій Рада безпеки заблокована, але є можливість піти через Генеральну асамблею ООН. Чи цей трибунал створюється за підтримки Європейського Союзу і Ради Європи. Знову ж таки, має місце конкуренція між цими двома організаціями. Україна має завдання забезпечити найбільшу підтримку з боку усіх держав світу. Ви правильно сказали про Францію і резолюцію, яка була прийнята в, у французькому парламенті. Це суттєвий прорив, тому що не так давно французькі можновладці казали, що не потрібно створювати ніякого спеціального трибуналу, що всі розслідування мають проводитися лише в Міжнародному кримінальному суді. Ну, ви знаєте, в міжнародних відносинах справи робляться доволі повільно. І створити трибунал – це завдання. Ну, от, ідея створення Нюрнберзького трибуналу з'явилася в тисяча дев'ятсот сорок другому році. І е, лише після перемоги так вдалося реалізувати цей сценарій. Ми робимо все можливе для того, щоб створити трибунал для Російської Федерації ще до нашої перемоги.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, а ми можемо сьогодні юридично кучно бити? Ну, от з одного боку, боку намагатись створити спеціальний міжнародний трибунал, з іншого боку вже йти у міжнародний кримінальний суд, додавати сюди ще суд ООН і, і, і всі суди, які тільки можливо. Чи це не потрібно? Ми таким чином розпорошуємо наш ресурс?
Це потрібно, і ми це робимо з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, до того списку, який ви назвали, ще можна додати трибунал за Конвенцію ООН з морського права, орган з вирішення спорів Світової організації торгівлі. Юристи-міжнародники, українські дипломати дуже активно над цим працюють, і це різні види відповідальності. Так, Міжнародний кримінальний суд буде розглядати воєнні злочини, злочини проти людяності і, можливо, геноцид проти тих осіб, які безпосередньо вчиняли ці злочини і віддавали накази. Міжнародний суд ООН розглядає питання про відповідальність Російської Федерації як держави, щоб кожен громадянин Російської Федерації відчув наслідки міжнародно протиправного діяння Російської Федерації. В Світовій організації торгівлі, так, це спори щодо міжнародного економічного права і обмеження торгівлі, які ввела Російська Федерація проти українських товарів і Україна проти російських товарів. Трибунал за Конвенцією ООН з морського права стосується делімітації морських просторів у Чорному морі. І от нинішнє міжнародне право, яке доволі активно критикується, але воно насправді дає багато можливостей і от багато, як ви правильно сказали, ударів по Російській Федерації. Але найбільша проблема – це притягнення до відповідальності президента Російської Федерації, президента Республіки Білорусь і вищого військово-політичного керівництва.
Пане Романе.
І от тому нам потрібен ще й цей спеціальний трибунал.
Угу.
Пане Романе, а знаєте, там же ж зараз в Росії розпочалась історія про те, що ох, якщо ми програємо, то під суд підуть всі, а громадяни Росії, включно з двірниками, які по той бік кремлівської стіни е, тротуари підмітали. Можете пояснити, що направду всі власники паспорта з двоголовою куркою ідуть таки під суд чи ні?
Очевидно, що ні. Е, Все залежить від тих діянь, які скоїла ця особа. Я так думаю, що ви посилаєтеся на російську пропагандистку Скабєєву, так, яка в одній зі своїх передач заявила, що ми всі опинимося у Гаазі.
Ми... Вони там масово, у них методичка...
От такі, як вона, так,
У них зараз просто методичка відкрита на сторінці «Всі підемо під суд, всі підемо на Гаагу, давайте захищати себе від Гааги». У них зараз у всіх методичка розкрита на цій сторінці.
ну, зрозуміло, для чого вони це роблять, так? Для того, щоб налякати своє населення і переконати їх, що це якась війна за Російську Федерацію, а не звичайна загарбницька війна, якою вона є за своєю суттю. До відповідальності буде притягнута обмежена кількість осіб. Міжнародні судові установи не зможуть навіть фізично притягнути до відповідальності Кожного. Давайте відверто, навіть окремі особи, які вчиняли воєнні злочини, будуть притягнені до відповідальності в національних судових системах або України, або якоїсь третьої держави, або ж Російської Федерації. Після зміни влади і після програшу Російської Федерації. Але це будуть лише ті особи, які вчиняли один з чотирьох злочинів міжнародних: агресія, злочини проти людяності, геноцид і воєнні злочини. От міжнародне право передбачає відповідальність лише за ці чотири злочини. Ну, тут ще можна додавати тероризм, так, тому що ми зараз багато говоримо, що Російська Федерація держава-терорист, або принаймні держава-спонсор тероризму, але це скоріше політична відповідальність самої держави. Тому до відповідальності будуть притягнені не всі. До відповідальності будуть притягнені лише ті особи, які вчинили злочини проти міжнародного права і проти громадян України, проти цивільного населення і, і так далі. І, і е, цих судових установ, яких такі особи будуть притягнені до відповідальності, їх справді буде багато. Але наша головна мета – подолати оцю от безкарність, забезпечити притягнення до відповідальності усіх, хто вчинив такі злочини, щоб не допустити повторення таких злочинів у майбутньому, щоб всі розуміли, що міжнародне право і світове співтовариство через це міжнародне право здатне притягати до відповідальності, і щоб в жодного диктатора у майбутньому не з'явилася ідея нападати на іншу суверенну державу, повністю нехтуючи інтересами своєї держави і призводячи до величезної кількості загибелей цивільних осіб, воєнних осіб і до таких жахливих руйнувань, які ми бачимо в Україні.
Пане Романе, скажіть, а ви вірите в те, що міжнародне право виконає, впорається з цим завданням? Мова йде про, про тисячі людей, проти яких потрібно висунути звинувачення.
Ну, дивіться,
І, перепрошую, я дозакінчую, зважаючи на практику з Боїнгом ем ейч сімнадцять і часом, скільки тривало розгляди, і тим, скільком, скількох людей визнали винними у збитті цього Боїнгу, особисто у мене є сумніви стосовно тисяч людей, які таки дочекаються на лаві підсудних згідно міжнародного права свого вироку.
ну, дивіться, міжнародне право повільно запрягає, але доволі швидко їде. І Путін – це не перша загроза міжнародному праву. І Російська Федерація не перша держава, яка порушує міжнародне право. Ми маємо зробити все що можливо для того, щоб ці особи опинилися на лаві підсудних. Справді, більшість з цих двох, трьох, чотирьох, там, десяти тисяч осіб опиняться на лаві підсудних в національних судах. Це може бути український суд, це може бути за універсальною юрисдикцією будь-який національний суд світу, і це може бути суд Російської Федерації. Тому що без судових процесів всередині Російської Федерації нам не вдасться співіснувати. І без оцього от, хоча б такого примирення між Україною і Російською Федерацією, без притягнення до відповідальності усіх, нам буде дуже складно. І, можливо, нам також доведеться готуватися до наступного збройного конфлікту з Російською Федерацією.
Зрозуміло.
В міжнародних судах будуть притягнені до відповідальності особи, які вчинили найжахливіші злочини. Та, от агресія – це приблизно тридцять-сорок осіб. Путін, так, плюс члени Ради національної безпеки і оборони Російської Федерації, плюс кілька осіб з Республіки Білорусь і так далі. Міжнародний кримінальний суд – багато воєнних злочинців, але ж щодо яких будуть беззаперечні докази у вчиненні воєнних злочинів, геноциду, злочинів проти людяності. Міжнародний суд ООН, як відповідальність Російської Федерації, да, це вже буде відповідальність про кожного громадянина Російської Федерації, тому що репарації ж виплачуються з державного бюджету Російської Федерації. Да, це ж не гроші Путіна, не гроші олігархів, це гроші кожного громадянина Російської Федерації. І от через це вони понесуть відповідальність, але не опиняться за ґратами.
Дякуємо за те, що роз'яснили ці моменти. Спасибі. Роман Єделєв, виконавчий директор Української асоціації міжнародного права, був на прямому відеозв'язку.